Під Горловкою м, аварія, ви знаєте, що м, загинуло чотири чоловіка, вісім чоловік в тяжкому стані і е, взагалі постраждало шістнадцять чоловік поранених. Е, Сьогодні проводиться розслідування цієї події, тому що е, автобус не повинен був їхати, він занадто пізно виїхав, поки проїхав всі блокпости, дійшов до того блокпоста, який називається нульовим. Там вже бу- діяла комендантська година, тому е, йому було заборонено пересування далі. Ну, водій прийняв рішення по проханню, до речі, пасажирів е, і вирішив об'їхати цей блокпост. Ну, відповідно, попав на міну, і сьогодні постраждали ні в чому не повинні люди. Це трагедія. Я висловлюю співчуття родинам е, загиблим, близьким. І ми сьогодні все родом- робимо для того, щоб е, спасти життя тих людей, які серйозно поранені. Колектив Артемівської міської е, лікарні працює в цьому напрямку, вони забезпечені абсолютно всім і сьогодні надають кваліфіковану допомогу. Це подія дуже серйозна. Ми з нею будемо робити відповідні висновки. Е, Проводиться службове розслідування і керівництвом АТО. І сьогодні порушена карна справа прокуратурою. Я думаю, що найближчим часом будуть названі виновники цієї події.